Итак, наше богослужение подошло к концу. Есть ли нужды, о которых мы могли бы помолиться друг за друга?
Це за нашу сестричку Тонечку, вона дуже боліла.
За Тонечку, да? Здоровье у нее?
Да. І за моє зрення, і в мене внуку прорвав ногу, прострелив, то п'ятку, операцію. Саша звати. І за дітей, і за внуків.
Миша, и за Игоря, пожалуйста, ну и за Сашу.
Игорь и Саша сейчас, да. Да.
Помоліться, пожалуйста, за мого сусіда.
Андрей?
Його звати Саша.
А, Саша.
Прийшов з фронту ранений, нога роздроблена. Ходила по слідах, не може нічого робити. Щоб він виздоровів.
Хорошо.
Його должны везти в госпіталь, де-то завтра чи це. Пожалуйста, попросіть Бога. Помолитися.
Прошу помолиться за здоровье сына Славика. Он приболел.
І ще раз, будь ласка.
За здоровье сына Славика. Он приболел.
Внук Нікіта. Як звати сина? Саша.
За жителей Одессы и Одесской области, Черноморска, там у них сильно бомбят.
Помоліться за Наташу сусідку, вона дуже больна, не могла приїхати в церкву.
Наташа, сусідка ваша, да, хворіє?
Дуже больна.
И Галина Тхаржевская просила за нее молиться и за ее детей, и за ее семью, чтобы Господь их благословил.
Я також прошу молитися за мою сім'ю, за маму, за папу, щоб вони прийшли к Ісусу, щоб мама могла понять, что все это от Иисуса может быть у нее этот инсульт. Чтобы она могла до Иисуса прийти и чтобы возобновилось обратно к маме все это.
Хорошо, Володя.
Да, здоров'я щоб возобновилось.
Добре, давайте будемо молитися. Встанемо, хто сидить. Олександр, внук, да? А що, на війні? Добре. За всіх цих людей помолимося зараз.
Любий наш Господь, ім'я Ісуса Христа, ми приходимо до Тебе і дякуємо Тобі. Ти чуєш наші молитви, і хоч вони і ці нескладні, і я хоч і не знаю цих людей, Ти їх знаєш, Господи, Ти знаєш ці всі переживання, і ми не можемо нічого зробити, якось повлияти на хід подій, Господь, а Ти можеш. І до Тебе, до Батька нашого Небесного приносимо цих людей, сестру Тоню, її здоров'я просимо Тебе, за сестру Розу, за її зріння. Благослови, Господь, наших сестричок, і зціли їх, і укріпи духовно, і тілесно. Благослови також і внука сестри Рози, щоб допомогли, виздоровив, щоб окріп, щоб цю операцію зробили все нормально, щоб поранення загоїлось, Господь. Ми просимо Тебе і за Ігоря, який в плену там знаходиться, і за Сашу, який боронить нашу землю під Бахмутом. Благослови і збережи їх, щоб вони благополучно повернулися додому. Тільки Ти це в змозі зробити. І всіх людей, які зараз на фронті, кого називали, за Сашу, за Олександра, ну, внук Нікіта, Господь, Ти благослови їх, всіх людей, які потребують Твоєї допомоги. Благослови і збережи. І ті, хто поруч з ними, також благослови і збережи. Господи, і хто, може, постіснявся сказати про своїх людей, про своїх близьких, то, Господи, Ти і почуй це молитву серця, Господь, і збережи цих людей. Ми просимо Тебе за Ігоря, який там під Покровськом на передовій, його збережи, Господь. За Сашу, який їде поранений в госпіталь, Господь, благослови, щоб врачі змогли допомогти йому, і щоб це все поранення загоїлось швидше. Господи, благослови здоров'я брата Слави, благослови, Господь, всіх, хто потерпає зараз від цієї війни, куди прилітають ці дрони, снаряди, за наших близьких,
За город Херсон. За город Херсон.
наших тут одеситів, які тут геть поруч з нами живуть. Ми так вдячні, що до нас не прилітають, але до них прилітають, і вони страждають, Господь. Закрий небо над Україною, щоб нікуди не прилітало. Захисти нас, Батька, в ім'я Ісуса Христа. Ми просимо Тебе за Наташу, сусідку, щоб Ти її благословив, дав їй здоров'я, щоб Ти Вовиної мамі дав здоров'я, Господь, і його всю сім'ю благословив. Я прошу Тебе і за Галю Тхоржевську, щоб Ти і її сім'ю, і її особисто, щоб Ти спас її душу, щоб Ти, Господь, підтримав її в її переживаннях, її труднощах, Господь, благослови. І всіх нас благослови, Господь, всіх цих людей, які прийшли з пошуком якоїсь допомоги, якоїсь Якоїсь радості, якогось миру, Господь. Ти благослови, дай нам і радість, і мир, і допомогу Твою.
И за город Херсон я молилась.
І ми дякуємо Тобі, ми славимо Тебе, вклоняємося Тобі, Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожен день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава повіки. Амінь.